Давай поговоримо про сварки. Дуже часто, коли жінка ображається, вона закривається, ховається, десь там втікає, але потім, знаєш, така грозна виходить і каже: ти їсти будеш.
Угу.
Як треба взагалі миритися в стосунках? Хто це має робити перше?
В сварках не буває винним хтось один чи одна.
Угу.
В сварках, як правило, винні обидва. Тобто дружина і теща. От хай вони і думають, як вибрати з цього.
<laughs> Ти серйозно?
А я хочу їсти і вечеряти. Ніхрена собі, ще з жорстким голосом мені говорити. Я поїду шаурму з'їм свою любиму, будуть мені диктувати условия, як їсти яким голосом.
Так почекай. А миритись як?
Хто завинив, хто зруйнував, то і має відбудовувати. Або жінка, або теща.
Угу.
Лучше, щоб обоє.
Кстати, о!
Жінка за те, що посварилася, теща за те, що виховала такого невігласа, таку дочку, а я її взяв в жони. Мушу мучитися, нести цей хрест. Ви як виховували?